В Україні набув чинності закон, який змінює підхід до визначення придатності громадян до військової служби. Відтепер статусу обмежено придатний не існує, натомість медичні комісії визначатимуть одну з трьох категорій – придатний, частково придатний або непридатний до несення служби. Такі зміни мають неабияке значення для тисяч громадян, які раніше мали обмежену придатність. Відповідно до законодавства, вони зобов'язані повторно пройти військово-лікарську комісію до 5 червня 2025 року включно.
Ми рекомендуємо всім військовозобов'язаним, в яких є проблеми зі здоров'ям, звернутися до своїх сімейних лікарів з метою відцифрування всіх своїх медичних документів до електронної системи охорони здоров'я, оскільки вона буде використовуватися для визначення ступеня придатності на військово-лікарських комісіях. Тобто кожен лікар військово-лікарської комісії буде бачити цифрові дані військовозобов'язаного і враховувати їх при прийнятті постанови про придатність або придатність з обмеженнями, або тимчасову непридатність.
На проходження ВЛК держава відводить 4 дні, після чого всі результати автоматично вносяться до електронної системи «Резерв плюс».
Якщо є якісь зауваження до здоров'я, можливо, буде згідно наказу дано до 2 тижнів на проходження якихось додаткових обстежень, а потім буде прийнято рішення, яке буде у вигляді сформовано електронної довідки ВЛК або свідоцтва про хворобу та буде надіслано в додаток «Резерв плюс» для військовозобов'язаного. Він буде це все бачити.
Зміни вводяться для того, аби посилити систему обліку військовозобов'язаних, а також забезпечити більш чітке розмежування між тими, хто може проходити службу в умовах воєнного стану, і тими, хто має медичні протипоказання. Ірина Котюк, випуск новин.